Нарешті дійшли руки, і я помила дошку. Бусі, вона була списана, пам'ятаєте, нам передачки передали крейду. Вона якась на маслянистій основі. І в нас було змальоване все. Дивіться, я навіть дошку ту вимила і розвернула в іншу сторону. Дивіться, щоб ви розуміли, вона навіть сліди полишала. Я вже чим хочу вимивала. Ось тут, ось тут на шафі було, тут, правда, краще вимилося. А тут прямо влізло, бо тут сама поверхня парти така, знаєте, яка шероховата, що вона туди улізло в той рельєфчик парти. І оце маємо тепер <laughs> таку красу. Ну, ніби я знаю, що то воно там є. <laughs> Можливо, воно з часом відмиється. Он всі магнітики поскладала, а Миросик тепер їх назад вивішує. Ось такий кошик під крейду. Ну, це вже лишилась та крейда бусі, яка була в нас, що вона легко стирається. Бо ту я забрала від нього. Що ви, бусічки, сумували за нами? А, я собі зробила <laughs> вихідний в неділю, а вчора, позавчора я зробила вихідний по влозі. О, що в нас, бусі? Я поприбирала коло котельні. Почистила вже на літо котел, все зробила, повиносила. Знайшла ножниці, ті, що стригти кущі. І вчора приїжджав кум Руслан, я його постригла, <laughs> а він постриг нам барбарис. Зараз піду вам покажу. Виноград! Виноград, зайчик. А я зараз буду стригти той, що в нас всередині тут, напроти будинку. Бусі, хто пам'ятає, він був такий більш розложистий, такі вони в нього були вже довгі-довгі гілячки. Он щось типу схоже на таке, але то малюки. Ці барбарисики молодші за ці. А це ж дивіться, вони у нас всі одної висоти будуть. І він зробив йому таку ніби круглу форму. О, Оля вибирала все та не все. Я вчора кум стриг, а я за ним визбирувала. То, що він відстриг. Воно таке колюче, бусь. І будемо робити круглу форму. Аналогічно треба буде і цей горизонтальний е, можжевельник теж підстригти. Ну і дивіться, таке воно до кінця, бачите? Все все пострижене. Я три тачки відходів вивозила вчора. То, що і стригли. Ну і зараз буду заходити ось сюди. Що ще я зробила? Піду вам зараз покажу. Ще кум ось ці можжевельнички постриг, що ми тоді всі продали, а ці такі, що самі криві, страшні позалишалися. Бачите, навіть деформовані такі. То він теж їх постриг. Ялиночки ті, що я пересадила. Всі собі ростуть, тішаться. Ніби такі, як поприймалися, бо і приріст навіть не поскидали. Надіюсь, і не скинуть. Так, я добула самшит. Ви, мабуть, і не знали, що він у нас тут є. Да? У нас тут був самшитик. Тут добула, прийшла, ось це все добула. І ось це.
І ось це. І навіть бусі я трохи зайшла вже туди. І навіть залишила там сапу з рукавичками. Дивіться, в чому проблема. Поки я робила ось тут, Мирон бачив мене до цих дверей, ось цих дверей. А коли я вже <laughs> перейшла ось сюди, це вчора вже, да. Коли я вже зайшла ось сюди, Мирон мене не бачить ні з одних дверей, ні з других. В цьому то і проблема. Тому, бусі, я буду могричити когось із няньок, щоб були мені з Мирошкою. І я в цей час могла нормально зайти і зробити свою роботу. Або ж чекати, коли засне Мирон. Ну це таке, день на день не приходиться, він то спить, то не спить, а роботу мені робити треба. Що, ми полив вмикаємо, поливаємо собі рослинки всі, ті, що попересаджувала. І рослинки поливаю. Трохи тут таку буранчик висмикувала. І вже дивіться, мені здається, що трава так нормально підсохла, що можна буде її зараз обережно отак загромаджувати. Прибрала біля котла, тепер це Мирошкин гараж під Lexus, я його можу тепер нормально заряджати. Тут близенько розетки, бусі наш колайдер. Та-дам! Ну і що я таке поскладала, це все таке генератори, каплі. Все, підстригла. Тепер залишилося це все визбирати. Бусі. А його так важко визбирувати, він такий колючий. Не знаю, видно вам колюки. Вон, бачите? А, зайка. Ніби так зробила все плюс-мінус однієї висоти. Нормально. Пострижу самшит, вже трошки почала. Покажу вам потім результат. Моя перша стрижка самшита. Та-да! Типу норм, норм, норм. А тут у нас самий низенький кущик. Але я не хочу його різати до такої висоти. Ми будемо чекати, поки цей підросте, і будемо помаленьку щісувати ось ці. Зробила просто такий квадратний аля заборчик. Зато тепер пройти можна буде по стежці. Зараз я там приберу біля стежечки. Зрозуміло, що з цієї сторони трошечки розчистила. Зараз ще все зберу і буде взагалі красота. З цієї сторони такий, як потяг маленький. Перший раз в цьому році Оля вділа сарафан. Одягнула, виходжу, а Мирон каже: мама красива. Представляєте? Сонечко мамине теж теж в кепки. Лексусом поїдемо, да, Мирусь? Хорошо. Бусі загромадила трошки, вже будиночок винесла. Машину вигнали, ось такий вигляд наш самшитик має. Ото не знаю, буду Діми питати, чи ранкувати, чи ні. Заводиш? Давай.
Поїхали?
Music mode.
Що це таке?
Це тобі передали. Тетя Наташа тобі
Она, она,
Кажи дякую.
передала.
так она. Мамі.
Бусечки, приїхали ми в магазин, зайшли до дідулика з бабусею. А з дідусем вже прокаталися в сусіднє село туди й назад, і Моросик заснув. Я така думаю, що не будемо вести його додому, поспить він тут. І ми з мамою зараз бігаємо в магазин, що там скупимо, що треба, бо мама вже готує е, сумки папі. Папа на днях уже завтра, не знаю, завтра, мабуть, їде назад, уже лікарняний закінчився. Я собі така думаю, бігти рвати бур'яни, я тоді думаю, я ще побуду з татом. <laughs> Бур'яни від мене нікуди не дінуться. Кроме мене їх ніхто не вирве з того городу. Так що вирішила побути своїми рідними. Котенятко мамине, заснуло таке солодке, боже. Солодке, солодке. Усі накупили солоденько папиним побратимам. І бусі, Моросик заснув, голову помила. Кажу, мама, я в тебе хоч на людину стала <laughs> похожа. Як ливеня. Поки роблю лавашик, бусь, розкажу вам, бо вже я не знаю, скільки було запитань. Ви підходите новенькі-новенькі, а вам я не знаю, чи немає часу подивитись мої старенькі влоги. Е, кажу всім новеньким. У мене перших десять влогів – це історії з мого життя. Я розповідаю від самого народження, ну, наскільки я пам'ятаю. І по який період? По період, мабуть, коли я родила Мирошку, або й навіть... Да, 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 по періоду, коли я родила Мирошку. І я там все-все розповідаю. Але триста запитань, е, чого канал називається Зава і чого я ж вам кажу там ваша Зава і все таке. Е, зараз в мене прізвище після того, як я вийшла заміж, Поросюк. А дівоче моє прізвище Завойчинська. І в університеті в мене було поганяло «Дикий пес». В мене в моїй дружки. Дружка на весіллі Даша. Ми е, грали в ка ве ен, у нас була команда «Дикі пси», ми вдвох грали. Е, і ми були дикі пси. Зрозуміло, що дикий, пес, просто пес. А потім я зареєструвалася в інстаграмі. Я не хотіла реєструватися як дикий пес. І така думаю, так, Завойчинська, ні, щось треба коротеньке. А кличка в тата була Зав. Я думаю, так, тато Зав, брат Зав, я буду Зава. І підписала себе Зава, нижній пробіл, е, Оля. І знайома із студради Стефанова Алінка прийшла на другий день і каже: Олька, ти вже є в інстаграмі, Зава, так класно. І вона оця Зава, Зава, і воно так вчепилося в студраді за мною Зава, потім уже всі забули, що я дикий пес, і я стала Завою.
Ну, по сімнадцяте серпня <laughs> дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки заміж не вийшла. Але все рівно Зава зі мною залишилась, вона то всередині. Я ж не буду там підписувати Поросючка, Порос-, Поросюки, сім'я Поросюків. Це ж мій канал. Мій канал. Тобто він і називається Зава. Якось так. Я дала відповідь на ваше запитання. Як це воно? У нас це клічка. То як в собаки, в кота клічка. Прізвисько, да. Це моє прізвисько. Поганяло. А взагалі в цьому, в школі в мене не було поганяла, щось там, типу, як заїзд мало бути, не було, не чіплялося. А як поступила в коледж, це п'ятнадцять <laughs> років мені було, зі мною жили дві Наташі. Одна була старша на два роки, інша на рік. Але, типу, ми всі після дев'ятого класу вступили. І так як вони були старші, але вони були мені по плече обидві, а я така була <laughs> ляка коло них, то вони мені дали кличку Шльоцик. Я не знаю, що це означає. Ну, я була в них три роки шльоциком. Потім стала я таким псом, а потім Завою. Поки сиджу і чекаю, щоб Мироник прокинувся, зроблю нам лавашики. Мирошка прокинувся і вирішив ще трошки розмалювати дідусьові з бабусею ганок.
Что у меня на глазах э, перед
Це він бачить, що Гордюшу держать на руках, і він теж хоче на руки.
Що там? Куди йдемо? А?
Машине.
В машину? А де твоя машина?
Ходили в магазин спеціально купувати Мирошкині улюблені вафельки. Ми вже вдома. Зараз будемо їсти лаваш. <laughs> Прийшли додому, точніше приїхали. Лаваші взяли з собою. І зараз будемо підвечерювати. І десь вже сьома година, здається, на дворі щось так похмурно, бусі, ніби як дощик має бути. Щось воно, о, так. Фокусує, не фокусує. Та й таке. Зараз наберемо свого татулика по відео. Якщо він не зайнятий, то поговорить з нами. Да, Мирошка? Бусі, так то а, ми їмо на кухні, але якщо якісь такі легенькі перекуси, то ми собі можемо дозволити поїсти навіть біля телевізора, дивлячись мультфільми. Наша хата, да, Мирон? Де хочемо, там їмо. Ти чому мені світло вимкнув? Бусі, то, що коли е, ми йшли тільки до дідуся з бабусею, і Миро... я одягнулася, і Миросик мені сказав, що мама красива. Ми прийшли до мами, тата не було, він трохи від'їжджав, але тоді ми дочекались, ну, дідуся.
І ми сидимо такі за диваном, щось Миросик їв, як завжди, <laughs> на перекусі. І він каже: бабуля, бабуля, мама красива. Боже, бусі. Це таке, що не передати словами, тільки мами мене зрозуміють. Не знаю, він так почав гарно говорити, він всі-всі-всі слова повторює, він так гарно, він же каже, що він Мирон Поросюк. Я Мирон Поросюк.
Я Марон Божик.
Кажи по ро сюк.
Ба ро Божик.
Поросюк.
Божик.
Молодець. Ну прям да, я йому допомагаю, але все рівно. Три роки мовчати, і тут, слава Богу, заговорив. Так що всі, хто хвилювався, що Мирон не говорить, я знала, що цей день настане. І я не кипішувала, не хвилювалася того, що я сама дуже пізно заговорила. Ну, логічно, це ж моя дитина.
Он павук.
Павук, да. Пусть, ось так потрошки-потрошки і робота робиться, підтягується, там щось підстригається, там щось вивозиться. До речі, ми вивезли сміття.
Мам, мам, Матинго, Матину, Матинго.
Ми. Дідусь з Мироном. Я просто тільки допомагала завантажувати. Все, будемо?
Ам, ам, мам.
Давай. Один тобі лавашик, один мамі лавашик. На.
А,
Договорилася завтра із Сонею, що вона після уроків прибіжить до мене. На якусь годинку посидить з Мирошкою. Потім договорилася вже з Анютою, щоб вона мені ногтики зробила, правда, не знаю, на який день, коли я вже все-все-все зроблю. І тоді піду. Да, Миросик? Це таке діло, що ну не строчне. Ми ж помидорками. М-м-м. Лаваш добрий, поки він теплий. Як холодний, вже не добре. Він тоді якийсь резиновий стає. Бусі, не пам'ятаю, Кузю сьогодні знімала? Не пам'ятаю.
мама, мам, павук Майк.
Маленький павучок, да. Кузя є, <laughs> нікуди не пропадає, просто десь там на годинку, на дві відбігає, а потім прибігає, і ми його бачимо. Годуємо, постелила йому, поки він був з будки. Бо треба якусь нормальну зробити. Я ж йому не виріжу з картона будку. Це таке, знаєте, аби що. Так постелили йому теплу ковдру велику, він собі там качається на неї.
Кубик, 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 кубик.
Кубик. Ти не впадеш? Дивіться, вже сім годин, да. Купатись, переодягатись і готуватися до сну. Завтра що в нас за день? Четвер. Четвер, завтра трошки попрацюємо. А що ж, звісно, помаленьку. Потрошки і вся роботка зробиться. Дякую, Бусі, що ви були зі мною. Сьогодні такий а, вложок не дуже змістовний, не дуже робочий, але щось новеньке та вам розказала. До наступної зустрічі. Дякую за вашу активність, дякую за те, що ви з нами. Обіймаємо міцно і тепло, тепло, тепло і цілуємо. Муа!